Thank you.
So back in your 2022 interview, you said that the global response to Russia's aggression was strong.
Повертаючись до вашого інтерв'ю у 2022 році, ви зазначали, що світова реакція на російську агресію була сильною. Але зараз, після понад 3 років жорстокої війни та вторгнення, як би ви її оцінили?
Now, after over 3 years of brutal war and invasion, how would you rate it? Has the world done enough, or did key partners miss some critical steps?
Чи зробив світ достатньо? Чи, можливо, ключові партнери пропустили критично важливі кроки?
When I made that comment in 2022, I had the impression that Mr.
Коли я зробив цю заяву у 2022 році, у мене склалося стійке і цілком обґрунтоване враження, що Джо Байден, який на той час виконував обов'язки президента Сполучених Штатів Америки, був налаштований не лише надати Україні необхідну допомогу для захисту та підтримати її обороноздатність, але й справді мав намір сприяти її перемозі, зірвати спробу Володимира Путіна здійснити повномасштабну анексію української держави.
Biden, the then US president, was prepared not only to help Ukraine defend itself and stay alongside Ukraine's position, but also help Ukraine defeat Mr. Putin's attempted annexation of the country.
Але врешті-решт все склалося інакше.
And that didn't really pan out. It seemed to me that the Americans under Mr.
Здавалося, що американці під керівництвом Байдена хотіли зробити достатньо, щоб Україна могла продовжувати воювати і залишатися конкурентною проти Росії.
Biden wanted to do enough to keep Ukraine in the war and being competitive against Russia. But it was quite reluctant to give Ukraine the sort of weaponry that so that Ukraine could take the war to Russia's backyard.
Але вони були доволі неохочими надавати Україні ту зброю, яка дозволила б перенести війну на територію Росії. І, як мені здається, на українському боці це викликало значне розчарування.
And I think there was considerable frustration on the Ukrainian side. For example, Ukraine only got F-16s after a number of years, and there are other categories of weapons whereby there was a feeling that
Наприклад, винищувачі F-16 Україна отримала лише через кілька років очікування. І це не поодинокий випадок, у багатьох категоріях озброєння було відчутно, Захід міг, і навіть мав би, зробити більше.
the West could have done more. There was a fear, I think, of provoking Putin.
Існував страх, страх спровокувати Путіна.
Mr.
Путін погрожував ядерною зброєю, і я вважаю, що підтримка України з боку Заходу була виваженою.
Putin made nuclear threats. And I think there has been a measured support for Ukraine.
Я думав у 2022 році, що адміністрація Байдена, коли Україна продемонструє свою рішучість, намагатиметься допомогти їй завершити справу і вигнати російські війська з української території.
I thought back in 2022 that the Biden administration, once Ukraine had demonstrated its resolve, would try to help Ukraine complete the job and eject Russian troops out of Ukraine.
Натомість, як ми бачимо, позиція адміністрації виявилася набагато стриманішою.
Whereas I think the position taken by the Biden administration was much more measured.
Okay.
Добре.
You know, I'm just opening the Washington Post right now, and I see the title, Trump softens on Putin as Russia's military edge weakens, officials say.
От просто зараз я відкриваю Вашингтон Пост і бачу заголовок «Трамп пом'якшує позицію щодо Путіна, тоді як військова перевага Росії слабшає, кажуть чиновники».
So the thing is, why he cannot push on Russia?
То чому ж він не тисне на Росію? Це ж ідеальний момент.
This is the moment. This is the right moment to push.
Саме зараз треба тиснути.
And from your perspective, I mean, why the Trump's administration not doing that?
І з вашої точки зору, чому адміністрація Трампа цього не робить?
This is the time, because Russia is really quite weak this time on the front line.
Адже Росія дійсно зараз дуже ослаблена на передовій.
Because, you know, when we're saying,
Ці 3 ночі були абсолютно жахливими для України, особливо для столиці.
these 3 nights was crazy for Ukraine, especially for Ukrainian capital. And we know that when they are attacking so hard with drones and rockets, we know there is something wrong on the front line, that they are weak there.
А ми знаємо, коли Росія масовано атакує дронами і ракетами, це означає одне – на фронті в неї проблеми. Вона слабка там. І якщо це так, чому США не використовують цей шанс?
So if they are weak there, why they're not using this opportunity?
Well, Mr. Trump's relationship with Mr.
Відносини Трампа з Путіним завжди залишалися доволі загадковими.
Putin has always been a bit mysterious. And he said he would solve the problem within 24 hours when he was on the campaign trail.
Пам'ятаєте, він обіцяв вирішити проблему за 24 години під час передвиборчої кампанії.
Remember his promise? Mr. Trump was going to bring peace to Ukraine within 24 hours.
Мовляв, принесе мир в Україну за одну добу.
Unfortunately, that promise has not materialized.
На жаль, ця обіцянка так і залишилася обіцянкою.
But Mr. Trump's peace plan seems to make a lot of concessions to Mr.
Ба більше, так званий мирний план Трампа передбачає численні поступки вимогам Путіна.
Putin's demands. Mr. Trump expected Ukraine to give up virtually all the territories which have been partially or wholly annexed by the Russian invasion, as well as Crimea, as well as denying Ukraine's sovereign right to join NATO.
Зокрема, Трамп очікував, що Україна відмовиться фактично від усіх територій, які частково або повністю окуповані Росією, включно з Кримом. А також, що Україна відмовиться від свого суверенного права вступити до НАТО.
So I think what the relationship between Mr.
Тож відносини між Трампом і Путіним важко однозначно трактувати.
Trump and Mr. Putin, it is not easy to read.
Але, як я розумію, президент Зеленський поводиться стримано і вважає важливим підтримувати діалог з адміністрацією Трампа.
But I think President Zelensky has been patient and takes the view that it's important to engage with the Trump administration.
І є ознаки того, що адміністрація Трампа, принаймні сам Трамп, починає втрачати терпіння.
And there are signs that the Trump administration, at least Mr. Trump says he's getting impatient.
Принаймні, після жахливих атак ракетами і дронами на Київ та інші українські міста за останні 2 дні.
And he in response to the appalling missile and drone attacks on Kyiv and other Ukrainian centers over the last 2 days or so, Mr.
За повідомленнями, Трамп заявив, що буде змушений серйозно розглянути питання про запровадження жорсткіших санкцій. Але в цій ситуації є ще один важливий, навіть ключовий момент.
Trump was quoted as saying that he would have to seriously consider extended sanctions.
Складається враження, що європейці мають зовсім інше бачення того, яким саме повинно бути мирне врегулювання цього конфлікту.
The other key thing here is, though, however, is that I think the Europeans do not share Mr.
І ми дедалі чіткіше спостерігаємо, як Європа поступово, крок за кроком, на тлі сучасних викликів і загроз, перетворюється на справді згуртовану силу, єдину у своїх діях, підходах та стратегічному баченні майбутнього.
Trump's understanding of what a peace settlement looks like. And what we are witnessing, I think, is that Europeans seem to be getting much more organized. Germany, for example, under the new leader, Friedrich Merz, is committing itself to spend 5% of GDP on defense.
Наприклад, Німеччина, під керівництвом нового лідера Фрідріха Мерца, зобов'язалася витрачати 5% від валового внутрішнього продукту на оборону.
And Merz has made some quite forward-sounding noises.
І Мерц уже зробив низку досить рішучих заяв. Зокрема, він закликав Україну перейти до наступу у війні з Росією.
His rhetoric has included he wants Ukraine to go on the front foot in the conflict with Russia.
А це можливо лише за умови значно активнішої підтримки з боку Європи.
That can only happen with much more European support.
But this, is the world risking its soft power by bending to Putin?
Але чи не ризикує світ своєю м'якою силою, фактично поступаючись Путіну?
Well, I think Mr.
Гадаю, Трамп опинився у політичній дилемі.
Trump is facing a political dilemma. For some reason, he wants to have a close geopolitical relationship with Mr.
З певних причин він прагне тісного геополітичного зближення з Путіним.
Putin. Some of the Trump supporters say, oh, it's due to the fact that the Trump administration wants to confront China and wants to peel or separate Russia from China.
Дехто з прихильників Дональда Трампа стверджує наступне: причина полягає в тому, що адміністрація Трампа прагне зосередити основну увагу на протистоянні Китаю і намагається розірвати зв'язок між Росією та Китаєм, відокремивши одну від іншої.
The counter-argument to that is that China will not separate Itself from Russia, or Russia will not separate itself from China, because it depends heavily on China to keep sustaining this invasion.
Але контраргумент до цього: Китай не відмовиться від співпраці з Росією, так само як і Росія не відмовиться від Китаю. Бо Росія сьогодні критично залежить від Пекіна, щоб продовжувати це вторгнення.
And the danger for Mr.
І ось тут для Трампа є дві серйозні загрози через його м'який підхід до Путіна.
Trump, there's two dangers here with his softy, softy approach to Trump. Firstly, it will embolden China, which detect what is seen as American weakness.
По-перше, це може надихнути Китай. Адже там сприймають це як прояв слабкості з боку Сполучених Штатів.
The most powerful country in the world is quite happy, seems to be prepared to make territorial concessions to a country which had broken international law and basically ripped up the UN Charter by illegally invading a neighbor.
Найпотужніша держава світу, здається, готова йти на територіальні поступки країні, яка грубо порушила міжнародне право і фактично знищила статут ООН, незаконно вторгшись до сусідньої держави. А друга загроза для Трампа полягає в тому, що громадська думка в самих Сполучених Штатах категорично проти Путіна.
But the second point danger for Mr. Trump is that public opinion in the United States, opinion polls show that most Americans, over 80% of Americans see Mr.
Опитування показують, що понад 80% американців вважають Путіна ворогом Америки, а не президента Зеленського.
Putin as America's enemy, not President Zelensky.
І, можливо, президент Зеленський, залишаючи США залученими до цієї війни, розраховує саме на вплив громадської думки.
And by keeping America engaged, President Zelensky may be calculating that public opinion in the United States, which is heavily in his favor, will have an effect on the administration.
Бо більшість американців рішуче на боці України. І ця підтримка може впливати і на дії адміністрації.
Oh, yeah, I hope for that.
Так, я справді на це сподіваюся.
But going back to sanctions, are the current international sanctions, not only American, actually working?
Повертаючись до санкцій, чи працюють нинішні міжнародні санкції, не лише американські? Я чула думку одного експерта.
I've heard from one expert. He said, well, let's imagine Putin has $100 for the war.
Він сказав: уявімо, що в Путіна було $100 на війну. Після санкцій у нього залишилося 50.
Now he has $50 with the sanctions.
Чи погоджуєтеся ви з таким твердженням?
I mean, do you share that assessment?
Yeah.
Чи так це насправді?
Is that really true? And is that enough?
І чи цього достатньо?
I think that the sanctions are working.
Я вважаю, що санкції працюють.
They're working more gradually and more slowly than many people appreciated when these sanctions were launched.
Але вони дають ефект поступово, повільніше, ніж багато хто очікував, коли їх запроваджували.
But I do think there's a significant development in the pipeline.
Проте, на мій погляд, на горизонті дуже важливий розвиток подій.
There is a bipartisan piece of legislation being promoted by Richard Blumenthal from the Democrats and Lindsey Graham from the Republicans.
Йдеться про важливий двопартійний законопроєкт, який активно просувають сенатор-демократ Річард Блументаль та сенатор-республіканець Ліндсі Грем, співпрацюючи всупереч партійним розбіжностям.
And this is a bill which is apparently got the support of more than at least 81 senators, which will, unless Russia backs down and embraces constructive peace negotiations, that there is a proposal to introduce this sanctions bill in which countries like India and China will be heavily face
Це законопроєкт, який, як видно, отримав підтримку щонайменше 81 сенатора. Якщо Росія не відступить і не погодиться на дійсно конструктивні та змістовні мирні переговори, пропонується запровадити цей санкційний закон, відповідно до якого країни, такі як Індія та Китай, зіткнуться з дуже жорсткими та суттєвими санкціями. Інакше кажучи, Росія зрозуміє, що двоє її найважливіших і ключових партнерів опиняться під дуже жорсткими і серйозними санкціями через закупівлю російської нафти, а масштаб цих штрафних заходів деякі експерти оцінюють як надзвичайно високий – до 500%.
quite substantial sanctions. In other words, Russia will find that two of its major partners will find themselves penalized for buying Russian oil. And such is the scale of these penalties, some have said up to 500%.
Якщо цей закон буде ухвалений, а він наразі має вагому підтримку з обох основних партій у Сенаті, це може суттєво підвищити загальну вартість конфлікту та зробити вартість вторгнення для режиму Путіна значно більшою і відчутною.
If this legislation is passed and it has bipartisan support in the Senate, this could significantly increase the cost of the conflict, the cost of the invasion for Putin's regime.